Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують мої, кажучи науково, респонденти: поясніть, будь ласка, Петре Олексійовичу, що ж робиться там в царині, так, ракетокосмічної техніки у Московії. Чому оцей Орешник полетів тільки перший, так, на Дніпро? А чому всі інші, ще три, вибухнули і не полетіли? Яка причина цього всього? Ну, причина цього всього абсолютно проста. Це відсутність українських конструкторів, в яких в самій генетиці закладена творчість у галузі ракетобудування, космічної техніки, авіабудування, ну, виробництво вибухових пристроїв і таке інше. Ну, тут уже дехто добалакався серед блогерів про те, що нація – це, бачите, застаріле поняття. Ну, таких е, розумників я ще не зустрічав. Ну, застаріле. І потім раса буде так, застаріле теж поняття. Але ж наука відкидає існування безпричинних явищ. Так. Раз, ну, давайте ми будемо говорити, не брехати, а говорити правду. Так, оцим всім розумникам про застарілу поняття нації. Серед найбагатших людей світу, так, і не тільки світу, але й окремих країн, чомусь дуже багато євреїв. А ми ж кажемо, що наука відкидає існування безпричинних явищ. Отже, цьому є якась причина. Отже, в цієї нації є схильність до творчості, до роботи у сфері торгівлі, так, економіки і так далі, і тому подібне. Є. Так, інакше б тоді би говорили, що це невідомо чого і невідомо просто так. А просто так не буває.
Ну, так само і в українців теж є генетична схильність, але не до торгівлі. Це не наше. Так. У нас схильність до іншого. У нас схильність до творчості в галузі ракетотехнічної, так, космічної техніки, авіаційної техніки, ще раз повторюю. Так чомусь за євреями визнають те, що вони от мають схильність таку, закладену в них генетично. А от про українців ніхто нічого не говорить, хоча оці всі мої слова абсолютно чітко підтверджуються неспростовними фактами. Ну, тому що ми мовчимо. Так, ми не наголошуємо. У нас крадуть все це. Я вам вже говорив не раз, що в Московії Кондратюк геніальний русський інженер. Ну і всі останні. Корольов, Глушко, Янгель, Челомея за кордоном. Оце все сприймається, тому що вони не можуть уявити собі, щоб люди, нібито цивілізовані, нібито схожі на них, та так брехали страшно. А це схильність у московитів, так, так само, як у євреїв до торгівлі, українців до ракетно-космічної техніки, у них до брехні. Генетично. А як інакше можна пояснити, коли все брехня? Тільки, як кажуть, не дихне, як не брехне. Так. Це ж постійно, подивіться, що, що б вони не сказали, це брехня. І їхні так про це говорили, їхні філософи. Кожне висказане слово московитом є брехнею. І це все підтверджує практика, життя наше, особливо ця війна показує, що це в генах буквально сидить. Так ось, американці, коли почали вже там гласність почалася і вся остання штука, це в кінці вісімдесятих років, а потім воно перейшло вже на е, співробітництво Московії з американцями, вони дивувалися, що техніка космічна Радянського Союзу, пізніше Росії, застрягла в шістдесятих роках. Що вона не змінюється, тобто вони живуть на тому багажі, який розробили такі геніальні українці етнічні, як Корольов, Глушко, Янгель, Челомей. І ми знаємо зараз абсолютно чітко, що просто як світло вимкнулося, так, у Радянському Союзі з його космічною технікою, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році помер Корольов, а в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році помер Янгель. Так. Ну, всі вони, і Глушко, і Челомей, вони не дожили до розпаду Радянського Союзу. Вони помели, померли в ньому, і вже фактично із кінця шістдесятих років вони вже не працювали активно. Це вже були люди, яким було сімдесят років і так далі. Це були пенсіонери. Отже, Корольов шістдесят шостий, Янгель сімдесят перший, ну і пішло далі Челомей, Глушко, всі вони померли у той період, і після них практично нічого не було. Так. Вони самостійно, московити, без геніальних українських інженерів, організаторів космічної техніки нічого не можуть. Ну, подивіться зараз. Оте все намагання створити Орешник, там, Сармат, там, ще якісь там ракети. Це фактично ж, що вони беруть? Вони беруть на складах оту, е, ну, запасні частини, запасні деталі оцих всіх ракет, які створювали Корольов, Глушко, Янгель, Челомей. Так. І на основі отих шістдесятих ще років запасних частин ліплять якісь нові ракети і намагаються їх запустити, а воно не виходить. Тому що їх ресурс уже давно-давно вичерпаний, експлуатаційний ресурс. А чогось нового вони не здатні створити, не здатні. От уже вони вигнали там Рогозіна, поставили другого, тепер цього вигнали. Та нічого не вийде, я ж їм підказую, що там є Єдина людина, етнічний, генетичний українець – це Варочко, який в них командує оцим космічним центром імені Хрунічева. Так. І його треба ставити командувати Роскосмосом. Інакше нічого не... Але, але і так, ну що він один зробить? Що він один зробить? Коли тут така когорта була величезна в Радянському Союзі. Корольов, Глушко, Янгель, Челомей, Лозино-Лозинський. Це ж гіганти просто. Просто гіганти. Думки і все останнє. І вони ж не виникли на пустому місці. Їхнім фундаментом були Засядько, Кибальчич, Ціолковський Наливайко, Кондратюк. Все це їхні предтечі, теж українці. Тому е, я пояснюю, на, відповідаю на ваше запитання. Ми маємо, етнічні українці, схильність генетичну, так як і інші народи мають схильність ті до спорту, ті до мистецтва. Ну, а ми до всього. <laughs> І до спорту, і до мистецтва. Так, наші пісні найбільше, найбільша кількість і наймелодійніші в світі. І до творчості у агропромисловому комплексі. Так, перед війною і навалою цих варварів, московитів, андрофагів ми зібрали сто п'ять мільйонів тонн зерна, хоча для внутрішнього самозабезпечення України потрібно тільки шість мільйонів. Уявляєте собі? Так. І зараз, коли виникла потреба у цьому, війна, наші конструктори, наші інженери почали створювати, ну, просто величезну кількість безпілотних е, літальних апаратів, до чого, до створення яких у нас є відповідний хист національний.